Вітаю всіх. І так, хочу глянути тепер же знову. Наша пісня хороша. Я не знаю, яку колоду дивитись, інтуїтивно беру колоду Колесо року. Бачите як? Ось дуже цікаво виходить з датами кінця війни. Але до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року буде зупинка активної фази в війні в Україні. Давайте так дивитись. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року буде зупинка активної фази в війні в Україні. Активна фаза. Шістка кубків. Ну, місяць, так. Давайте ще одну колоду візьму. Я не знаю, мені яка оця пауза випадає. Я не знаю, в чому саме вона. В чомусь вона буде. Угу. Помірність. На баланс виходимо, рівновага. Ми на щось виходитимо. Добре. Якась... Добре. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року буде пауза, зупинка активної фази війни в Україні. Що ти скажеш? Луна. Ого. Також невизначеність. Любі мої, ох, пішла яка тема. Зрозуміли роздуми, що з цим робити. Зміна якась, ого. Щось серйозне нас чекає. Роздуми, думки, що з цим зробити. Я в шоці. Нас чекають якісь зміни. Добре, беру третю колоду. Так, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року буде пауза, зупинка активної фази війни в Україні. Тут, здається, якась карта вилізла. Не тим боком, ні. Ну ні, так ні. Добре, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року буде пауза, зупинка активної фази війни в Україні. Питаю на те саме питання. Що ти мені скажеш? Двійка жезлів. Це вам так, щоб ви розуміли. Три колоди, однакова відповідь. Однакова відповідь на три колоди. Домовленості пішли в ход щодо дій активних ударів. Дев'ятка жезлів. Так, розчарування. Угу. Ну, не знаю, якийсь результат буде, один хрен. Один хрен буде якийсь результат, розумієте?
Е, Так, дуже класно випало мені. Ну, дуже класно, мені це подобається. Ми кудись ідемо до чогось. От тут однозначно активна фаза. Мене з вами питання тут про активну фазу. Зрозуміли? Що мається під, на увазі під активною фазою? В моєму розумінні це зупинка всього. І тут, мабуть, ми йдемо на те, що хочуть з якусь зупинку зробити. Я робила на, чисто на активні бойові дії зупинка. На ось це. На активну фазу я не робила дуже давно. Дуже круто випало. Я ще листопад буду дивитись. Не просто так там. Щось нас буде радувати, не радувати, но дивувати. Скажу так.